Усім добрий вечір. А в нас літо не закінчується. Серед хати стоїть у нас басейн. І Назар з кругом. Назар, як?
Нормально.
Нормально плавати? Води набирати не будемо?
Да, будем.
Будем?
Да.
Та й наш тобі та вода, плавай так. Це ми сьогодні купили такого басейна. Не повірите, де.
Зараз буде казати.
Це капець.
Ваня, давай казати.
Ваня, каже, ниряй. Зараз.
Папа сеяла халат и сказала деду ох.
І нирнув. Отак ми плаваємо. Так, дівчата, басейн басейном, а треба готувати вечерю. Довго думала, що придумати, і вирішила не паритися. Зварила вермишель, зараз покажу. Ось, бачите, в каструльці зварила вермишельку з маслом. Відварю сардельки. І накришу салат. Помідори, і в мене є біла цибуля салатна така. Зараз бігом, хвилинка, і буде в мене салатик. А це ще дівчата відібрала ці помідори на перекрутку. Буде соус томатний з гострим перчиком. Дівчатка, салат готовий. Вермишелька зварена, сосиски зварені, можна їсти приступати. Дівчатка, вечеря моя готова. Ось таке в мене на вечерю меню. Сьогодні я бігом справилася, зараз ще піду перекручувати томати. Поставлю, прокип'ячу сьогодні, завтра буду закривати, бо перцю ще не купила. Сьогодні тільки з помідорами пограюся і все. Так що до зустрічі, до завтра. Всіх люблю, цілую. Сьогодні в мене дуже коротеньке буде відео. Гарного всім вам дня. До побачення!